Добрий вечір, це Андрій. Запрошуємо до українського Ютубу. На моєму каналі є відео «Корисний помічник», де я розповідаю про необхідність вимірювання вуглекислого газу та відео «Кімнатна метеостанція», де розглядається клімат-контроль в кімнаті. Так от, я об'єднав ці два проєкти і ось що в мене вийшло.
По зовнішньому вигляду цей гаджет нічим не відрізняється від кімнатної метеостанції. Така ж сама форма, спереді екранчик, ззаді мережевий вимикач, мережевий шнур, отвір для заходу повітря, там знаходяться сенсори. Зверху отвори для виходу повітря і фоторезистор. Вмикаємо. Станція може вимірювати атмосферний тиск, показано зеленим, температуру в кімнаті, показано жовтим, вологість в кімнаті, показано синім, а також вимірює рівень вуглекислого газу. Рівень показується як цифрами, так і стрілкою. Стрілка на барі вуглецю. Бар розділяється на чотири зони. Зелена – сприятлива зона, жовта – задовільна зона, помаранчева – незадовільна зона і червона – це небезпечна зона. Також у цього приладу є ще друга сторінка екрана, де виводяться графіки. Перемикається вона дотиком до верхньої частини метеостанції. Ось так. Зверху висвічуються показники, які важливі для нашого здоров'я. Це атмосферний тиск, рівень вуглекислого газу та вологість. Знизу ми бачимо шкалу часу. Це двадцять три години. Зліва шкала вуглецю, справа шкала зелена – це атмосферний тиск, синя – це вологість. Так як я прилад тільки що ввімкнув, то графіків ще немає. Можемо зачекати і подивитись, що воно буде. Часу пройшло одна година сорок п'ять хвилин і повинні з'явитися графіки. Переключаємось на сторінку графіків і бачимо, що з'явилися три графіки. Зелений – це графік атмосферного тиску, синій – графік вологості і помаранчевий – це графік вуглекислого газу.
Принципова схема. Почнемо з контролера. Він тут головний, його функції – опитування сенсорів, обробка даних, формування та вивід відеоформатів на екран, керування підсвіткою екрану за допомогою шим-сигнала, вимірювання рівня освітленості. Використовую Arduino Nano ATmega триста двадцять вісім. Сенсор S C D сорок вимірює рівень С О два. Інформація передається в контролер через інтерфейс I два C. Живлення п'ять вольт. Сенсор B M E двісті вісімдесят вимірює атмосферний тиск, температуру та вологість. Для передачі даних використовується інтерфейс I два C. Живлення мікросхеми сенсора від одного і семи до трьох і шести вольта, тому треба покупати сенсор зі стабілізатором напруги. Екран кольоровий два і вісім дюйма, розрішення триста двадцять на двісті сорок, живлення п'ять вольт, підсвітка три цілих три десятих вольта, інтерфейс S P I, але він трьохвольтовий. Для узгодження з п'ятивольтовим S P I інтерфейсом контролера необхідно ставити перетворювач рівнів з п'яти на три і три вольта або резисторний подільник напруги. Я використовую подільник. Верхнє плече два кілоома, нижнє чотири і сім. Фоторезистор потрібен для вимірювання освітленості. Він стоїть у верхньому плечі резисторного подільника. Напруга середньої точки надходить на вхід А Ц П. Чим вище рівень освітленості, тим більше значення коду А Ц П. Далі це значення через команду map перетворюється у значення шпаруватості шим-сигналу. Шим-сигнал надходить на затвор П-канального польового транзистора. Таким способом регулюється яскравість екрану. Для перемикання сторінок екрану використовую сенсорну кнопку T T P двісті двадцять три. Її вихід під'єднано до входу зовнішнього переривання I N T нуль. Живлення кнопки п'ять вольт надходить з виходу контролера. Живить схему компактний I C D C перетворювач двісті двадцять вольт на п'ять вольт. Всі радіодеталі купляю на AliExpress. Посилання на сторінки магазинів буде в описі відео. Яка передо мною стоїть задача? Опитувати сенсор B M E двісті вісімдесят, це тиск, температура, вологість, сенсор S C D сорок, це вуглекислий газ, визначати коректність даних, виводити дані на екран, порівнювати вологість та С О два з граничними значеннями, вмикати та вимикати світлову сигналізацію, зберігати значення параметрів в масиві для побудови графіків, відслідковувати освітлення, щоб міняти яскравість екрану, відслідковувати дотик до сенсорної кнопки, щоб перемикатися між поточними значеннями та графіками. Деякі операції потрібно виконувати постійно, деякі кожні п'ять секунд, а деякі кожні десять хвилин. Є ще нюанси.
Сенсору ес сі ді сорок потрібен час для розігріву, а поки він не розігрівся, то не можна перемикатися між сторінками екрану. Як це зробити? Спочатку визначаємось швидкими операціями. Це опитування сенсорної кнопки. Щоб не вішати це на основну програму, задіємо переривання. Але переривання вмикаємо, коли сенсор С О два розігрівся. Ну вони повинні вже бути в алгоритмі. Повільні операції, періодичність п'ять секунд. Це опитування двох сенсорів, перевірка на коректність, порівняння з уставками та вивід на ек-, екран. Також це світлова сигналізація, миготіння. Для вологості зміна значень на спецсимволи, для С О два зміна кольору. Дуже повільні операції, періодичність десять хвилин. Це збереження параметрів, масив графіків та вивід графіків на екран. Давайте подивимось мій алгоритм. Опрацювання переривання постійно. Кожні сто мілісекунд вимірювання рівня освітленості. Решту операцій я розтягую протягом секунди. Спочатку сто мілісекунд опитування сенсора B M E двісті вісімдесят, далі через сто мілісекунд. Підготовка сенсора ес сі ді сорок виконується разово, це розігрів. Далі опитування сенсора ес сі ді сорок. Наступні сто мілісекунд це початок миготіння. Виводимо спецсимвол для вологості, також міняємо колір для вуглекислого газу. Наступні сто мілісекунд запис даних масив графіків. Далі переходимо до надання дозволу на переривання. Ця операція виконується одноразово. шістсот мілісекунд я залишив як резерв. сімсот мілісекунд виконується регулювання яскравості екрану. вісімсот мілісекунд кінець миготіння. Виводимо поточні дані для вологості і повертаємо основний колір для С О два. І дев'ятсот мілісекунд – це зброс лічильника. Для відліку цього часу використовується таймер Т один, переривання кожні сто мілісекунд. Тепер переходимо до основної програми. Для початку запускаємо програму вимірювань. Для цього в мене є підпрограма Start Measure. Переходимо до неї, опитуємо шину ай ту сі. Якщо датчик B M E відповідає, то взводимо ось цей прапорець. Звертаємось до сенсора вуглекислого газу. Якщо він також знаходиться на місці, то піднімаємо прапорець, який називається «Зачекати». І в цей час малюємо шаблон. Якщо сенсор B M E у нас є, ми звертаємось до нього і получаємо значення температури, тиску та вологості. Далі ми перевіряємо ці дані на правильність та виводимо їх на екран. Також визначаємо базову лінію атмосферного тиску та вологості. Це нам потрібно для побудови графіка. Цими командами Атмосферний тиск та вологість записуємо в масив. Якщо, наприклад, сенсору цього немає, то ми виводимо сигнал помилки для тиску, температури та вологості. Якщо немає сенсору вуглекислого газу, то теж виводимо помилку. Якщо, наприклад, немає сенсора вуглекислого газу, але є сенсор Б М Е, то ми дозволяємо перемикатися між екранами. Далі переходимо в подпрограму Loop. Оця частина використовувалась для отладки програмного коду. Це перемикання сторінок екрану. Коли ми доторкаємось сенсорної кнопки, спрацьовує переривання і піднімається флажок. Далі, в залежності від того, яка сторінка зараз виведена на екран, міняємо її. Кожні сто мілісекунд піднімається флажок. Він піднімається в перериваннях. Ці переривання я покажу трошки пізніше. Так от, кожні сто мілісекунд ми вимірюємо рівень освітленості. Наступні команди розміщаємо протягом секунди. Починаємо з опитування сенсора Б М Е. Якщо піднято ось цей прапорець, то значить сенсор є. І у нас тут знаходиться локальний лічильник. Він збільшується кожну секунду, і коли доходить до п'яти секунд, по цій команді опитуємо сенсор. Записуємо значення температури, тиску і вологості. Далі переходимо на подпрограму перевірки даних та виводу на екран. Наступні сто мілісекунд, це називається підготовка сенсора вуглекислого газу. Якщо він у нас є і був виведений флажок «Зачекати», ми на екран виводимо секунди. Ось вони. Я поставив затримку на шість секунд, і ми даємо шість секунд, щоб сенсор розігрівся. Після того, як сенсор розігрівся, по ось цій команді в змінну карбон ми записуємо значення С О два. І в цей момент тільки ми вимірюємо базову лінію С О два для побудови графіка. Записуємо значення в масив, піднімаємо прапорець готовність даних по С О два. І тут, як бачите, подіймаємо прапорець готовності сенсора дотику. Наступна операція вимірювання С О два. Тут була підготовка, тут уже йде вимірювання. Також стоїть локальний лічильник. Коли час доходить до п'яти секунд, по ось цій команді ми отримуємо значення С О два, перевіряємо і виводимо його на екран. Ось тут, коли у нас спрацьовує уставочка, піднімається флажок, ми виводимо спецсимвол. Таку ж саму операцію, тільки зміною кольору, ми проводимо для вуглекислого газу. Тобто, коли піднят флажок, небезпека по С О два, виконується оця команда.
Переходимо до виводу графіків. Тут також стоїть локальний лічильник, його значення шістсот секунд або десять хвилин. Спочатку ми зберігаємо значення тиску, вологості, С О два в масив для побудови графіки. Температура в графіки не заходить, вона нам не потрібна. Далі, якщо вибрана друга сторінка, то ми починаємо виводити графік. Але якщо графік виходить за кордон вікна, де розположен графік, ми повинні змінити шкалу. Для цього використовується ось ця подпрограма. Якщо вона повертає нам одиничку, то взводиться ось цей прапорець, і по цьому прапорцю змінюється шкала. Далі цей прапорець скидається. Такі ж самі дії виконуємо для кордонів вологості і для кордонів вуглецю. І тільки ось тут починаємо будувати графік. Переходимо до відмітки п'ятсот мілісекунд. Якщо у нас взвівся прапорець готовності сенсора, а я вже вам сказав, що він піднімається, коли датчик С О два розігрівся, тоді ми подаємо живлення на сенсорну кнопку по ось цій команді, тобто ми записуємо туди логічну одиницю, і дозволяємо відпрацювання переривання по входу int нуль, переривання запрограмоване на зміну рівня від нуля до одиниці, і коли це спрацьовує, ми переходимо до подпрограми під цією назвою. Ну і тут ми далі скидаємо флажок, і більше оця подпрограма виконуватись не буде, вона одноразова. шістсот мілісекунд в мене в резерві стоїть на всяк випадок. сімсот мілісекунд. Ми кожні сто мілісекунд вимірювали рівень освітленості. Далі ми беремо середнє значення освітленості і за допомогою команди map ми получаємо значення, яке записуємо в шим. Таким чином міняється рівень яскравості екрану. вісімсот мілісекунд. Тут ми виводимо значення вологості і поточне значення вуглекислого газу. Це кінець миготіння. Ну і дев'ятсот мілісекунд ми збрасуємо лічильник. Ця маленька подпрограма – це переривання по таймеру один. Вона спрацьовує кожні сто мілісекунд, тобто кожні сто мілісекунд піднімається ось цей прапорець. Для вільного завантаження будуть доступні наступні матеріали.
Файли для три D принтера — це корпус, ось цей файл і ось цей. Буде доступна принципова схема і буде доступний програмний код. Посилання буде в описі відео.
Ця метеостанція чудово підійде для офіса, але не підійде для квартири чи дому. Їй не вистачає виносного датчика температури для вимірювання температури за вікном. Але це вже буде наступний проєкт. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім гарного вечора і до нових зустрічей. Це був Андрій.